Мир вам, дорогі друзі! Цим християнським вітанням, яке було започатковано Ісусом, його послідовники вітають одне одного вже 2000 років. Сьогодні побажати одне одному миру є найнеобхіднішим дійством. Ми всі дуже стривожені тим, що відбувається на території нашої країни, де ми народились і де проживаємо. Війни, що відбуваються в світі, війна в Україні – це наслідок першого повстання творіння проти свого Творця, Люцифера проти Божого правління, яке відбулось ще на небі. Противник Божого миру, диявол, продовжує вирувати на землі, позбавляючи людей миру, спокою і життя. Порою нам здається, що Бог мовчить і нічого не робить. Але це не так. Сьогодні вся Україна молиться, разом з Україною молиться і увесь світ. І будьте певні, молитви людей про мир Бог чує. Сьогодні хочу поділитися з вами доброю новиною, що виходить за межі людської досяжності. Знаходиться вона на сторінках Святого Писання. Перш ніж я ознайомлю вас з нею, дозвольте задати вам декілька запитань. Перше. Яку б ви дали характеристику часу, в якому нам випала доля жити? Друге. Як ви думаєте, чи передбачив Бог розвиток даних подій? І третє. Чи є у Бога ліки для нашого часу? Чи є у нього вихід для нас із цієї ситуації, в якій ми опинились мимо нашої волі? Спостерігаючи за стрімким ходом різноманітних подій у наш час, чи замислювалися ви над тим, у чому наша найбільша потреба? Чого найбільше потребуємо ми, а також інші люди, які живуть у нашій країні та й у всьому світі? До прикладу, якщо ви голодуєте, то, ймовірно, потребуєте їжі. Якщо ви в даний час переселенці або біженці, то маєте неймовірне бажання знайти безпечне місце, а згодом повернутися до своєї оселі. Якщо хвороба руйнує ваш організм, ваша найгостріша потреба – знайти ефективні ліки. Якщо ви самотні та пригнічені, вам потрібна любов. Якщо ви знаходитеся в зоні, де ведуться запеклі бої, найбільше ви потребуєте порятунку. Всі ми разом, без винятку, маємо потребу в мирі.
Подумайте, що може допомогти вам впоратися з життєвими труднощами? Чи є щось, що може змусити людину злетіти духом? Надія – ось те, що люди відчайдушно шукають в нашій країні і у всьому світі сьогодні. Хтось добре сказав: надія для людського духу, що кисень для легенів. Надія надихає нас. Вона спрямовує наш погляд від того, що є, до того, що буде. Це свічка в непроглядній пітьмі. Вона допомагає мужньо, без страху дивитися вперед. Надія – це те, що підбадьорює і підтримує нас, коли ми долаємо труднощі. Вона виводить із нескінченного коридору проблем у славне майбутнє. Надія впорядковує наше життя сьогодні, тому що повідомляє нам, яким буде завтра. Вона передчуває найкраще в житті, навіть коли ми переживаємо найгірше. Надія дивиться далеко за обрій. Вона продовжує вірити, передбачати і очікувати, що сьогоднішній морок зміниться променистим світлом завтра. Римський державний діяч Пліній Старший одного разу сказав: «Надія – це стовп, на якому тримається світ». Він мав рацію. Без надії цьому світові не уникнути катастрофи. Без надії штучні опори суспільства неодмінно зруйнуються. Без надії ми приречені на безмовний відчай. Нещодавно я прочитав історію, яка була опублікована в липні 1991 року в невеликій брошурі під назвою «Про те, про се». Описана в ній історія маленького хлопчика, школяра, який опинився в лікарні з сильним опіком, ілюструє силу надії. Фахівці міського відділу шкільної освіти розробили програму, яка допомагала виконувати навчальні завдання дітям, що змушені провести тривалий час у лікарні. Одній з викладачок системи спеціальної освіти, яка брала участь у цій програмі, зателефонували і попросили відвідати дитину. Жінка записала ім'я дитини та номер палати і поговорила з постійним учителем дитини. Ми зараз вивчаємо з класом іменники і прислівники, сказала ця викладачка. І я буду дуже вдячна, якщо ви допоможете учневі засвоїти матеріал, щоб він не відставав від програми.
Призначеного дня запрошена вчителька поїхала до хлопчика. Ніхто не сказав їй, що хлопчик сильно обгорів і страждав від нестерпного болю. Зажурившись, оскільки побачила забинтованого хлопчика, жінка почала дуже заїкатись, коли говорила йому: мене послали з твоєї школи, щоб допомогти тобі з іменниками і прислівниками. Учителька пішла з лікарні з відчуттям повного провалу. Однак наступного дня медсестра запитала її: що ви зробили з цим хлопчиком? Учителька вирішила, що, мабуть, зробила щось не так і почала вибачатися. Ні, ні, зупинила її медсестра, ви мене не зрозуміли. Ми дуже переживали через пригнічений стан цього хлопчика, але від учора він піднісся духом, він реагує на лікування так, ніби вирішив жити далі попри все. Через 2 тижні хлопчик розповів, що до тієї миті, коли до нього прийшла вчителька, він майже повністю втратив надію на одужання. Проте все змінилося, коли в нього з'явилася проста думка. Вони ж не послали би учителя до хлопчика, що вмирає, щоби пояснювати урок про іменники і прислівники. Понад усе у світі цій сильно обгорілій дитині потрібна була надія. Надія спонукує нас вдивлятися в післязавтра. Вона розфарбовує темне майбутнє яскравими кольорами. Декілька років тому важко було собі навіть уявити, що одного разу ми станемо свідками, як один мікроорганізм, вірус COVID-19, почне нищити всю земну кулю від віддалених сіл до гігантських міст мегаполісів, від країни до країни, від континенту до континенту. Ніхто не міг передбачити, що даний вірус зупинить торгівлю, зруйнує фондові ринки, закриє церкви, синагоги та мечеті, розважальні зали та стадіони, школи та університети і призведе до соціального дистанціювання. Один невеличкий вірус поставив на коліна міста і села, різні народи, пасторів і священників, політиків і державних управителів, змушуючи людей непритомніти від страху і передчуття того, що насувається на світ. За період розповсюдження ковіду було інфіковано в Україні понад 4 мільйони 672 тисячі людей. Померло понад 104 тисячі. За останні дні наша увага від ковіду перекинулася на іншу проблему, яка сколихнула наше суспільство. Це початок війни через пряме вторгнення на нашу територію сусідньої держави.
На сьогоднішній день інша проблема сколихнула нас – це ядерна загроза через терористичні дії ворога. Необхідно зауважити, що відколи гріх увійшов у світ, люди завжди жили в атмосфері війни. Це наслідок відчуження від Бога. Проте історія ніколи не знала такого напруження і насильства, як сьогодні. Зверніть увагу на те, що говорить Біблія, Слово Боже. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них. За іронією долі, 5 головних постачальників зброї у світі є постійними членами Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Чи знаєте ви, чим займається дана організація? Вона займається підтримкою, зміцненням миру та міжнародної безпеки. Як ви вважаєте, якщо головні постачальники зброї у світі є членами Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, чи швидко настане мир за таких обставин? На сьогоднішній день продаж зброї по всьому світу зріс до такої міри, що став виходити з-під контролю. Сьогодні грошовий оборот від продажу зброї перевершує 900 мільярдів євро на рік. На наших очах сповнюються пророчі слова Ісуса Христа, що були проголошені Ним на Оливній горі. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь. Як і Христос передбачав, а ми стали цьому свідками, градус конфлікту сьогодні у світі досягнув критичної позначки. Чи є який-небудь вихід з цієї кризи? Христос не залишає нас у тривожному стані безнадії. Звертаючись до своїх послідовників у всі часи, а особливо до нашого часу, Ісус Христос говорить: коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Біблія нас запевняє в тому, що у Бога все під контролем і є вихід. Найкращим виходом для всього людства є другий прихід Христа. Сам Ісус запевнив нас, що Він прийде вдруге.
Хай не тривожиться ваше серце, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. Сьогодні, коли ворог нищить нашу країну, нам не знайти кращої надії від тієї, що Христос скоро прийде, щоби взяти нас до себе. Подякуємо Богові за цю славну надію. Дорогий наш Небесний Отець, наше серце переповнене слів подяки Тобі за те, що Ти даруєш нам чудову надію у цей тривожний період часу. Господи, ми знаємо, що коли Ти прийдеш на нашу землю, закінчаться війни і наступить мир. Ти знищиш найбільшого ворога – це смерть. Допоможи, Господи, нам міцно триматись за Твою надію. Ми просимо Тебе за нашу країну, Господи, зупини війну, встанови мир на всій території України. І нехай на цій чудовій території народ, пізнавши Тебе, славити буде і величати Твоє святе імення. Ми молимося, Господи, за керівництво нашої країни. Ми молимося за уряд, президента. Ми молимося, Господи, за воїнів. Всіх благослови і збережи. І допоможи нам, Господи, досягнути того часу миру, щоб ми могли в мирний час славити Тебе і величати, так, як ми це робили раніше. Ми увіряємо наше життя в Твої святі руки і з надією просимо, Господи, допоможи нам, порятуй нас, благослови. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, сьогодні прийміть для себе важливе рішення про належну підготовку до зустрічі з Христом. А перемога прийде обов'язково.